Привіт! В цьому короткому відеогляді я розкажу вам про два студійних девайса, а саме стійка Arsenal ARS 2000 і софтбокс з патроном E27 Mircopro. Даний софтбокс і стійку замовляв з інтернет-магазину Розетка в 2018 році. Тож користуюся цими предметами вже більше 6 років, хоча гарантія на софтбокс взагалі 14 днів, але щоправда був довгий період часу, за який я взагалі не використовував це студійне обладнання. Так що за стільки років ці товари вже зняли з виробництва, але посилання залишу в описі там, де я це купляв, але зараз немає, і там, де зараз є в наявності. А тепер по характеристикам. Почну зі стійки Arsenal ARS 2000. Максимальна висота 2 метра, мінімальна висота 81 см, максимальне навантаження на стійку 2-2,5 кг, кількість секцій 3, вага самої стійки 1 кг, гарантія на неї 12 місяців і країна-виробник Китай. А тепер характеристики софтбокса з патроном E27 Mircopro. Тип постійне світло, розмір 75 на 75, довжина шнура 2 метра і 80 см, гарантія 14 днів і країна-виробник теж Китай. А також він виготовлений з жаростійких матеріалів. На рахунок плюсів і мінусів, а також нюанси. По софтбоксові як таких мінусів немає, хіба що окрім маленького нюанса, а саме це те, що з часом його освітлення здається слабким і недостатнім навіть при потужній світлодіодній LED-лампі. Але все ж таки це більш універсальний софтбокс і більш підходить для початківців, яким потрібно недороге універсальне хоча б якесь освітлення. По плюсах то це його універсальність із наметовою конструкцією і присутнім патронним гніздом. Тому наявність власного гнізда для лампи робить його досить зручним. Щоправда, лампа в комплекті не йде, а її треба докупляти самому. Ще один бонус – це присутність білої тканини для пом'якшення світла, а також щоб лампа не сліпила людину при зйомці. Також цей софтбокс не поставляється у футлярі, він його просто не має. А на рахунок стійки, то в принципі вона дійсно хороша і зручна. Також її можна легко і швидко розкласти і зібрати, але є один мінус, а саме через її досить вузький розклад ніжок, а також розпорні пластини між ними, софтбокс досить таки часто перевертається, тобто він переважує стійку на одну сторону, особливо при майже максимальній висоті. І ще одне, Ця стійка підходить тільки для софтбоксів, тому для відеокамер і телефонів вона точно не підійде, бо це не штатив. Також ця стійка не поставляється у футлярі, вона його просто не має. Отже, в цілому це досить універсальний девайс для початківців. Звісно, це не ідеальний варіант, але за такі кошти досить навіть добре. Тому навіть попри ті маленькі мінуси, які є в даної стійки і софтбокса, якогось дискомфорту мені це явно не завдає. А на цьому в мене все, тому для кого це відео було корисним, по бажанню можете підписатися на канал і зробити любу дію під відео для подальшого просування каналу.
Let's play.